Привіт. Високодуховність. Високодуховність – це, ну, як для мене, це е, такий високий рівень, може високий рівень енергії, коли ти вже дух, душу і тіло з'єднуєш воєдино, і ти управляєш своїм духом. Е, ну, душе, душа, в принципі, вона якби типа сама по собі, але не сама по собі. Якщо ти йдеш в один тон з душею і тілом, тоді ти можеш управляти і вищим я. Як хтось мені сказав, що це типу существо ззаді стояще, яке управляє тобою. Стріляють наші. Я би це сказала, що це зв'язок між душею і вищою душею. Навіть це психолог є, який пояснює, що таке вище я. Це глибока підсвідомість, вона знаходиться в, глибоко в голові, яка з'єднується з енергіями не тільки астралу. Астрал – це вже більш така не, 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 не високі енергії, це більш приземлені, але є вище, ще вище, вище до самого Творця. От вище я – це біля Творця, десь там вже, от десь там, по відчуттям, по вібраціям. Значить, тіло, ми можемо контролювати стан нашого тіла, да, якщо ми будемо заботитись про нього, лікувати, там, і, і буває, треба і, і вправами фізичними, якщо треба вже не, нема виходу ніякого енергетичного, не виходить нічого, то треба забирати причину, деякими навіть і ліками приходиться. Це одне. Головне обрати негативні причини, звички, куріння, там, алкоголь, навіть каву в якомусь етапі своєї духовності. І е, дух – це те, що нас, наше тіло всередині тримає кровоносні сосудики, там, нервову систему. Тобто це наше від, від зачаття і до фізичної смерті тіла. Так от, які моменти можуть нам знадобитися в тому, щоб повишати наші вібрації? Це обрати злость. Звісно, дивіться, як можуть казати, я кажу просто про духовність, загалом про любу духовність, люба практика, любий інструмент, який ви візьмете. Ви можете як і зі мною працювати, і самі, і може ви просто у вас є якісь вже інструменти, якими ви користуєтесь для підняття ваших вібрацій. Значить, це убирання із свого життя злості, агресії. Це є обов'язковим. І не подавляти, ні в коєму случаї, ні в коєму разі не подавляти свою злость і агресію, але і не проявляти на когось. Це воно повинно бути робота зі злостю, агресією. У мене є навіть деякі відео, по-моєму, тут е, при роботі.
Потім не зрівнювати себе з кимось. Ніколи ми не будемо краще, гірше когось. І це неправильно зрівнювати себе і дітей з кимось іншим. Ви можете зрівняти себе з прошлим, вчорашнім, завтрашнім, е, ну, чи стати краще, ніж там вчорашній. Але ніяк не зрівнювати себе з іншими людьми, тому що це заважає, це таке суперничество, а хто краще, а я краще, а у нього краще, а у когось краще. Ні, це тільки ви є як одиниця і як дитя Творця, і ви можете е, зробити все. От можете, якщо ви захочете. Потім е, слова, паразити і прокльони. Це теж дуже, дуже важлива, дуже серйозна тема, тому що не, неправильно проклинати, неправильно на когось виливати, обсуждати когось. Якщо ви знаєте, всі хочуть, наче сидиш і там в компанії, раніше було, у мене зараз такого немає, я не маю сенсу, не, не маю змо-, навіщо когось обсуждати. Ви туди віддаєте енергію просто. Потім, куди ви можете віддавати свою енергію? Слухай. Ви можете віддавати свою енергію на кошмари, на ужаси, які ви дивитесь фільми, негативні якісь фільми, агресивні фільми. Більше дивіться, навіть фантастику, якщо ви подивитесь, то ви зрозумієте, багато законів фантастики є дуже багато правди насправді. Добріші якісь фільми, і можете спокійні, там, я не знаю, інтелектуальні, ну, які, ну що, що хочете. Можете чи більше читайте в книгах, але не в усіх є теж істина, але не вся книга є істина, не все, що написано, є істина. Приймайте тільки те, що вам серцем іде від се, ну, от знаєте, від от хочеться сприймати цю інформацію, значить воно буде. Ніколи не доказуйте, якщо ви берете оці моменти, потім ніколи не доказуйте нікому, що те, чим ви займаєтесь, краще іншого. Е, майте повагу до інших людей, навіть якщо він каже, <laughs> що його, я просто зустріла сьогодні переписку там інших людей в коментарях, що одне інше, гірше, погане. Це неправильно доказувати, що хтось гірший, хтось хужий, хтось кращий. Це взагалі не, це зовсім іде зрівняння і через подавлення інших вище себе. Якщо ми зрівнюємо себе з іншими, якщо ми кажемо, що інші це поганий, а ми хороші, це вже не є правильно. Є, ну, якби, це, ну, треба бути наблюдателем, навчитись, але при цьому, що ви наблюдатель із, ну, якщо ви наблюдаєте за ситуацією зі сторони і, по-перше, з, з усім цим, коли ви все будете робити, медитації, вправи фізичні, ісключите якісь негативні програми, злість уберете, заздрість, е- Стане такого суперничества. Ви, ви повинні себе кращим робити кожен день, кожен, ну, кожну хвилину, да? Вибір робити на краще, якщо не шкодити іншим, не так, щоб нашкодити, але захищати обов'язково свої кордони. Якщо ви не захищаєте свої кордони, їх переступлять, не підставляти другу щоку. Ні, це неправильно підставляти другу щоку. Ви повинні, якщо ви, вам вдарили по одній, зупинити людину і викинути її з вашого простору. Вона не повинна вже в вашому просторі бути. І якщо вона не змінилась, не вибачилась іскренне, до свідос, арівідерчі. Значить, якщо людина вам зробила інше ще горе якесь, і вона прийшла вибачатися, хай її Бог прощає. Далі все вже е, там. І е, ну, це, це таке, знаєте, все-все-все, оце ми робимо, чистимо себе. І ще кажуть, теж мені там в коментарях там сподобалось, було, писали, що типа всі ці чистки, все це все, це все фігня. Насправді, чим глибше ми заглублюємось в себе, тим вже сильніше ми бачимо, тим сильніше ми відчуваємо, тим інтуїція наша, е, чувственність наша повишається. І ми, здається, що ми в цьому процесі назавжди тепер чистимось. Але, в принципі, так і є. В якийсь момент ви дійдете до стану такого вис... настільки високодуховного стану, що ви просто зі сторони будете наблюдати ситуацію, контролювати повністю своє життя, свій стан, свій фізичний план, навіть своє серцебиття, навіть пульс ви можете контролювати, все ви можете робити, і ви вийдете за пределы всіх цих матриць, які кажуть, егрегорів, все-все-все, сидячи тут на землі, не вбиваючи себе, не можна себе ще укоротити собі життя, це не, ну, не по законах енергії. Ви в стану спокою наблюдателем, діючи по, по законах енергії, ви будете наблюдати, як ваше життя змінюється, як ви можете, вставши, пустивши думки, підкріпити це діями, ви зробите сумасшедший переворот не тільки в свідомості, а ще в своєму житті, але це буде мовчки, спокійно, і не буде такої прив'язки, от що вас трусить буде від того, що ви не будете знати, чи трапиться воно, чи так, чи ні. Воно обов'язково трапиться, тому що ви будете впевнені в тому, що ваше життя підконтрольно вам. А значить, тому що Творець нам дає сумасшедшу енергію для дії, для цього. Ми повинні не просто уповати на Творця, а ще й діяти щось. Тобто він нам дає, а ми повинні як дитя, як інструмент щось робити з цим. Не просто дали лопатку дитині, і вона в пісочку дивиться на цей пісок, коли він відкопається, а ще й копати той пісок, щоб достати якісь причиндали з того піска. Якщо оце, оце, оце все робити, вам стане жити набагато легше. Але сам путь, ні, це може не, не тривати все життя. Це може тривати якийсь певний путь, ну, такий серйозний кусок вашого життя для вкладання в будуще ваше. І вам тоді легше стане жити, і вашим дітям, і внукам. Тобто вони вже будуть підготовлені на ваших енергіях по вашому роду, у вас вже буде сильна глава вашого роду. Неважливо, це жінка чи чоловік. Це може бути і оберіг жінка роду, і чоловік оберіг роду. Це і жінка, і чоловік взагалі. Значить, ви просто зробите колосальну роботу, після цього ви вже будете пожинати плоди, далі діяти, але вже воно вам набагато легше буде даватися це життя. Без супротиву, без скандалів, ви не будете дивитись, ні, ви будете дивитись на оце, що люди можуть скубатися там між собою, будете зі сторони це наблюдати, і вас воно ніяк не зачепить. А ще й свою енергію, проходячи між цих людей, ви просто будете їх трошечки так приземляти, шарашити, і вони, може, просто пройшовши з вами, будуть розуміти, що щось змінилося в їхньому житті, перестануть скубатися. Навіть так може бути. Тобто на нас і в кінці життя, уявіть, що ми от стали з вами в кінці життя перед воротами на вход туди, хто скаже, що туди немає нікуди дороги, це все, все. Це для них так буде. Для нас буде по-іншому. Ви стали перед воротами, оглянулися на своє життя назад і уявіть, скільки марнотратства ми робимо в своєму житті, скільки думок пустих, фільмів неправильних, якихось глупих, переживань. Тобто, ні, я не кажу, що треба сісти на диванчик і нічого не робити. Треба діяти, але так, щоб вам потім в кінці життя вам далося зараз одне тіло в цьому фізичному житті. Одне життя – це взяти і просто, ну, не так прожити. То краще, я думаю, що щось робити для цього. <laughs> Гарного всім дня, вечора. Всім до побачення.